Президент України Володимир Зеленський восьмого березня здійснить офіційний візит до Туреччини. Про це стало відомо від канцелярії президента Туреччини Реджепа Ердогана. За наявною інформацією, лідери обговорять російсько-українську війну, зернову угоду, перспективи миру в регіоні та зміцнення двосторонніх відносин. Зазначимо, востаннє Зеленський був у Туреччині з візитом у липні минулого року. Нагадаємо, у лютому дві тисячі двадцять четвертого російський диктатор Путін мав вирушити до Туреччини на зустріч із Реджепом Ердоганом. Перед цим Р Ф підтвердила плани візиту російського диктатора, але не назвала конкретну дату. Проте їхня зустріч так і не відбулася. Як писав телеграм-канал генерал С В Р, Ердоган відмовився зустрічатися з Путіним через майбутні вибори в Росії, в тому числі через відсутність впевненості в безпроблемному переобранні Путіна. Крім того, Туреччина перестала пропускати деякі російські кораблі, а ще посилила перевірки щодо судів Р Ф. Також Анкара різко скоротила торгівлю з Москвою, ймовірно, через загрозу вторинних санкцій з боку США. Турецькі банки припинили обслуговувати угоди з російськими компаніями, хоча раніше Туреччина була одним із головних маршрутів обходу санкцій.